П'ять сіл Прикарпаття матимуть централізоване водопостачання. Частково фінансуватиме спорудження його комунікацій швейцарсько-український проект «Підтримка децентралізації в Україні». З цього приводу підписані відповідні меморандуми між сільськими радами та керівництвом проекту. Визначалися населені пункти для цієї комунальної послуги на конкурсній основі.
На наш конкурс подається проєкт, в якому описано повністю, що потрібно зробити в тому чи іншому селі для того, щоб там стала послуга водопостачання. І це включає проєктно-кошторисну документацію, будівельні роботи, там ще щось. І все це разом складає проєкт.
Будівництво систем водопостачання фінансуватиметься з трьох джерел. Зокрема, в рамках проекту села-претенденти на централізоване водопостачання отримають по триста сімдесят тисяч гривень. Решту витрат беруть на себе районні бюджети і територіальна громада. Сільські голови кажуть, вже починають акумулювати гроші та виготовляти проектно-кошторисну документацію.
Частина нашого села є горбиста місцевість, рівень від чотириста шістдесят метрів від рівня моря, а друга – це є така низинна місцевість, де протікають два потічки. І в літній період, і в дощовий період там вода загрязнена у колодязях, а при посухливому літі пропадає вода в колодязях. Люди були і платити п'ять тисяч гривень, лиш би була вода.
Активно долучатися до проекту закликає сільські громади обласна влада.
Думаю, що наша співпраця в семінарі взяли участь представники.
Чиновники кажуть, сподіватися на бюджетні кошти – марна справа.
Ті села, які приймають участь в
Ми розуміємо, що є складність і формування місцевих бюджетів, і ряд інших чинників. Тобто ми закликаємо, що більш активні громади Івано-Франківська будуть долучатися і будуть брати участь в програмах ДЕСПРО.
Реалізація проекту, прогнозують фахівці, займе півтора року. Наразі ДЕСПРО з водопостачання уже втілюється на практиці у Сумській, Вінницькій, Полтавській та Дніпропетровській областях. Тетяна Лугіна, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.